Таких рулетів ви ще не їли ніколи. Отже, дивіться відео до кінця і приготуємо їх разом з вами.
У мене лишилась після вчорашніх кубдарі начинка. Це тут фарш, куряче філе рублене, зелена цибуля, гриби, шампіньйони і цибуля, звичайна. Потім ми ще візьмемо сир, помідорки. І нам ще потрібно буде соєвий соус, паприка. Отже, розпочинаємо. Наше філе відбили, поперчили, посолили, помідорчики і сирок нарізали соломкою. Беремо філе, кладемо начиночку, сирочок. Чим більше сирку, тим гарніше буде. Розплавиться, тоді гарно буде тягнутися. Помідорочку і закручуємо в рулетик. Ось, сформували рулетичок. Готуємо далі. Ось ми накрутили вже наші рулети, помістили в форму і зараз будемо робити маринад соус для запікання. Виливаємо наш соєвий соус, засипаємо паприку і наливаємо олій. Все ретельненько перемішуємо. У форму з рулетами наливаємо на дно трішки водички. Мастимо наші рулети ретельно з усіх сторін маринадом. Якщо він навіть стікає у водичку, це нічого страшного. Це навіть і добре. І відправляємо рулети в духовочку. Коли до половини приготувались рулетики, витягуємо і поливаємо соком, щоб вони були сочнішими. Ось таке смакоття вийшло. А з вас лайк і підписочка.